Так, друзі. Так, друзі. Амуренко. Ну такий. Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду відкривати сезон коропової риболовлі. Я приїхав на один день, повний світловий день. Зараз у нас шість, шоста година ранку. Я зараз буду розкладатись, тому що самі знаєте, що на короповій риболовлі дуже багато речей. І це я взяв по мінімуму на один день. Дуже по мінімуму. На отакій чудовій водоймі ловив тут не один раз, рибка є, сподіваюсь, її зараз також виманити сьогодні до себе на гачок. Розкладаємось, готуємо прикормки, розкладаємо родпод, палки, ну все як завжди. Далі все покажу. Погнали! Так, коротенько по речах. Кораблик мій, сумки, в яких компактно все складено. Звичайно, профмонтаж молодці, звісно. Наробили сумок для всього. Для катушок, для оснасток, ось для садка, для крісла, для всього, що потрібно. Зараз я розкладаю, починаю родпод, палички, катушечки, покажу вам, чим користуюсь, і будемо потім готувати нашу прикормочку, завозитись на, на, завозити на точки оснастки наші. Так, друзі, я розклав свою батарею. Значить, родподік у мене Carp Pro, е, сигналізатори Carp Pro Detect і е, свінгери Carp Pro Kratos Evo. До речі, з цієї ж серії у мене палички е, Carp Pro Kratos Evo <clears throat> N G триста шістдесят, десятитисячні катушки Kratos Evo F S і нуль три жилка. Кому що цікаво, е, подивіться в описі, в мене написано все, чим я рибачу. І зараз ми переходимо до готування прикормочки. Так, друзі, прикормочка. Значить, я зварив трошки тут зернових, кукуруза з горохом небагато, тому що ще, можна сказати, весна, тому водичка прохладна, кукуруза з горохом і дрібні зернові я зварив. Значить, це тут в мене конопля і пшениця. Тут є білий амур, амурчик любить таке, та й короп любить такі зернові. Зараз ми, друзі, це буде готувати основу, але основа не працює без прикормочки відповідної. Real Fish Серія є Big Fish і е, просто коропова серія. Значить, е, тут є різні смаки: тигровий горіх, кальвар, кальмар восьминіг. Ось тут солодка слива у мене. Зараз ми додаємо це все до наших зернових. Воно дасть чудовий харчовий еф, е, сигнал зразу. Будемо ловити методом інлайн і методом фідер. На метод фідер буду використовувати прикормку ось таку, ось таку методну від Real Fish. Або солодкий смак, у мене там є фруктовий мікс, або кріль. Подивимось, може будемо на різних точках різне застосовувати. Замішуємось і будемо <clears throat> готувати прикормочку. Так, зернові. Візьму я, візьму я горішка тигрового. Запах просто супер. Добавимо цього тигрового горіха сюди і додамо наших дрібних зернових. Ось такі разом з водичкою можна. Хоп. Це все разом, друзі, дасть чудовий ефект. Нам треба зразу приманити рибку, дати їй сигнал відповідний. Добавимо трошки водички звідси. Все, зараз ми перемішуємо це все, даємо їй настоятись. Поки ми складаємо оснасточки, прикормка нап'ється води, як то кажуть, і будемо завозитись на точки. Запах пішов суперовий. Ну і, друзі, поки напивається наша прикормочка води, ми перейдемо до наших оснасток. Ось такі сумці, в які є все необхідно, сумка з сумками, в які все, що нам треба, є. Інструмент для насаджування попапів і бойлів одразу обов'язково. Значить, на що я буду рибачити? То у мене там ще фідерні оснастки. Значить, друзі, насадочка. У мене буде попапчики. Попапи від профмонтажа я використовую вже років п'ять, мабуть. Тут в нас є вісім, десять і дванадцять міліметрів. Ми будемо ставити і вісім міліметрів, і солодкі смаки, і, і рибні смаки різні. Будемо експериментувати, покажу вам, що я буду ставити. Будемо ставити також половинку десяточки, можливо, разом із вареним бойлом. Буду робити такі сніговички.
Побачимо, що це нам дасть, будемо експериментувати. І, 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 оснастки готові. Оснастки я використовую також профмонтаж. Вони трьох видів. Значить, це у нас фідер класичний, ось такий. Також безпечна кліпса. Все готове, одягнули і рибачимо. І інлайн ось в такому вигляді. Ваги від вісімдесяти до ста двадцяти грам. Тут відстань десь приблизно до моїх точок, там, де я планую рибачити, найдальша десь метрів сто вісімдесят, тому для того, щоб риба гарно засікалась, я використовую е- порівняно важкі грузи, скажімо так. Все, зараз одягаємо наші насадочки, перевіряємо їх обов'язково, як вони себе ведуть у воді. Далі все покажу. Так, друзі, приготував я чотири оснасточки для своїх палочок. Значить, перша оснасточка — це в мене буде просто попапчик вісім міліметрів на інлайні. Обов'язково перевіряємо. Ось бачите, на жалі стоїть гачечок, все як положено. Класична постановка. Значить, далі в мене варений бойл із половинкою десятого попапчика, сніговичок такий. Також перевіряємо, як він буде у воді симпатично виглядати. Далі менший варений е, бойл із е, цілою восьмерочкою. Взагалі супер. Мені дуже подобається презентація. І розчинний бойл із е, половинкою десятого попапчика. Також мені подобається. Все, друзі. Зараз ми їх оснащуємо, е, наші палочки, прикормочку в кораблик і погнали на точки. Все, друзі, батарея заряджена, точечки намічені, в основному під берегом. Отут я під кущиком в минулому році дуже гарно ловив. Завіз я зараз туди. Правда, в цьому році рівень води десь на пів метра менше, як і кругом. У нас води в водоймах менше, ніж кожен рік. І завіз під той берег, там є малесенька така сходинка, скажімо так, на дні. Глибина метр п'ятдесят саме більше, куди я завіз. В принципі, ставок рівномірний, глибина рівномірна. Ну ось, ось якось так. Від метра до метра п'ятдесят лежать е- насадочки, наживочки наші на дні. Чекають нашого коропа і білого амура. Все, друзі, залишилось тільки чекати. Ми зробили з своєї сторони все, що треба і все, що могли.
Так, друзі, закинулись, можна трошки відпочити, попрацювали. Треба випити кави. Вона зранку просто необхідна. Ой, гаряченька. Просто супер, друзі. Дивіться, яка красота. Це такий кайф неймовірний. Як я скучив за цим уже. Відкриття сезону у мене особисто по короповій риболовлі. Розложився, попрацював і тепер сидиш, чекаєш клювань. Кайфок просто. Друзі, покльовочка. Покльовочка, друзі. Єсть рибка. О, друзі! Перша покльовка сезону. Ой, не пойму, чи пішов на мене, чи сход. Бо щось дуже легко йде. А ні, ні, був пішов на мене. А тепер є рибка. Ой, друзі. Це кайфочок. Або щось невелике, або йде на мене так легенько. І зараз дасть тут, скажімо так, під берега. Ну, поки що зовсім супротив невеликий, друзі. Хто там, покажись. Амурчик, здається. Так, амурчик. Невеликий амурчик прийшов до нас в гості. Друзі, іди сюди. Є. Десь кілограмчика на два приблизно. Хух, початок є. Початок є. І це просто кайфочок. Це кайфовий, кайфовий кайфочок. О, клас! Ви гляньте на нього. Може, кілограмчика півтора. Ну, власник водойми сам буде вирішувати, що треба робити із ним. Так, що в мене тут стояло? У мене тут стояв, здається, в, е, бойл із цілим десятим попапчиком. Ви гляньте, друзі, красавчик, зараз покажу вам його. Так, друзі, рибка невеличка, звичайно, але ж перша рибка сезону на короповій риболовлі — це кайф. А гляньте, який амурчик. А? Гарненький. Просто суперовий, десь півтора кілограма. Лайк однозначно з вас, друзі. Сподіваюсь, На вашу підтримку. Дивіться. А ще я сподіваюся, що це не остання за сьогодні рибка. Будемо ще рибачити. Зараз перезавозимось і рибачимо далі. Цю рибку ми випускаємо в садочок і рибалимо далі. Що це, друзі? Дивіться, натяжечка. Натяжка. Це покльовка. Попуск. А ну давай, давай. Натяжка. Попуск. Там я не встиг ще перезавестись. Да, друзі. Це покльовка. Це покльовка. І це риба. Ай, сход. <coughs> Сход. Да, була риба і зійшла. Ех, чому зійшла, не знаю. Але сход відбувся. сто відсотків. Так, друзі. Покльовочка. Так, друзі. Покльовочка. Покльовочка на ближню дистанцію. На ближню дистанцію і щось дуже дрібне. Куди ти там завів? А, хтось малий. Амурчик. Амурчик на попапчик. На попапчик у вісім міліметрів. Маленький амурчик. Я тебе одразу випущу, друзі. Дивіться, він тут пів кілограма. Давай, біжи. Хоп. Побіг підростати, друзі. Але покльовочка є. Друзі, що можу сказати про початок рибалки? Десь е, пройшло приблизно півтори години після того, як я завісся, загодувався і положив е, свої оснасточки на точки. Три покльовки в мене вже було. Одна рибина в садку, один маленький амурчик я випустив і один, скоріш за все, короп е, зійшов у мене. <clears throat> Не знаю чого, ну буває таке, зійшов.
Е, покльовочки дві було на сніговички, е, бойл варений е, п'ятнадцять міліметрів плюс попапчик вісім міліметрів і половинка попапчика десять міліметрів. І останній маленький амурчик клюнув просто на попап вісім міліметрів. В принципі, всі мої оснасточки, поки що види оснасток я маю на увазі, спрацювали. Одна, поки що не було покльовки, але там місце таке дуже і дуже, я думаю, треба перезавестись. Там іде глибина півтора метра, а потім маленька така сходинка і нуль вісім метра. І я боюсь, що я от намагався положити її під самою сходинкою, боюсь, що я неправильно положив свою оснасточку. Прийдеться зараз мені достати її перезавестись. Хвилин десять ще почекаю, перезавезусь. Так що, в принципі, все, ми продовжуємо. Все заряджено. Чекаємо наших трофеїв. Тут є і велика риба, є і п'ятерки, сімерки. Не так багато, але вони є. В минулому році я їх ловив, і я думаю, що вони ще підросли. Продовжуємо рибалку нашу. Опа! Опа, друзі, <clears throat> паровоз пішов. Поки я другий підряд сход. Друзі, це капець. На цю оснастку другий підряд сход. Треба щось міняти. Зараз я поміняю гачок тут, тому що дві покльовки і два схода. І паровоз був такий конкретний. Це не діло. Фу, йолки-палки, і хороша риба була. Так, друзі, що це було? Це ця, що я тільки що завіз. Це ця, що я тільки що завіз. А ну давай. Або натягуй, або попускай. А перед цим був такий паровозик гарний. І, нажа... і риба була хороша. І дистанція там сто вісімдесят метрів приблизно. Такої дистанції паровоз маленька рибинка, як правило, не роб-, не робить. У мене там затягнутий фрикціон на байтранері так більш-менш, скажімо так, на грані. Ну, маємо те, що маємо. Сподіваюся, що ще велика нам риба повернеться до нас. Так, друзі. Пускає.
Єсть рибка. Принаймні поки що. Є, друзі. Покльовочка є. Не знаю, що там за риба по розміру. Наче й хтось і невеликий, але воно може бути по-різному. Зараз невеликий, а потім ближче сюди може вона змінитись. Так, спущуся донизу, одразу візьму підсак. О, починає хтось впиратись. Просинається, просинається. Наче знову амур. Знову амурчик, здається мені. Так, друзі. Амуренко. Ну такий. Десь два-три. І там покльовка ще одна. Іди сюди. Ні, ні, не маленький. Троєчка. Сьогодні день амурів. Покльовка ще одна. Хоп! Це є, а там клювака. Друзі, треба бігом іти, тому що... Що там де в мене попускає чи натягує, я не розумію. Попуск. Попуск пішов і попуск, і натяжка. Так, є і тут рибка. Там амурчик такий під три кілограми. Тут також хтось є, але треба мені... О, починаю впиратись. Треба мені звільнити бігом підсак. Хто там? Дуже схожий на білого амура. Дуже по поведінці. Ні, це короп. Друзі, це коробчук. Це короп десь кілограмчика півтора. Невеличкий. Ну йди сюди, друже. Це десь, дивіться, короп кілограмчика на півтора. Фух, дуплетик такий. Спрацював і амур, і короп.
Коробчук невеликий, я тебе зараз випущу, звичайно. Та немає тут півтора, десь кілограмовий отакий коробчик. Дивіться, друзі, і амур. Ну, амур кілограмчика на три, мабуть. Кілограмчика на три, такий навіть більше, ніж попередній. Так що, друзі, все супер, все працює. Ну, друзі, дивіться. Це цей, що під берегом стоїть. У нас оснасточка прямо під отим кущиком. Щось чуть-чуть там був якийсь рух. Трошки попустило. Тут відстань недалека, в принципі. Тобто, а далі що? До речі, може амур отак клювати. Він може взяти і стояти на місці. У мене було десятки випадків, коли ось так легенько. Чуть-чуть опустив два-три сантиметри, підняв. І це е, не на цій водомі, на інші амури і десятки, і дванадцятки клювали ось так єлі-єлі, трошечки рухаючи е, свінгери. Так, друзі, покльовочка. <clears throat> Покльовочка. Наче хтось є. Так, друзі. Рибка поки що на гачку. Так, так, вона є. І відчувається, що вона є. Хочу амурчика. Буде в мене сьогодні день амурів, якщо і цей ще буде. Так іде на мене. Риба йде на мене. Дуже схоже на поведінку білого амура. Але хоча б якийсь би четвірочка, щоб клюнув, то було б непогано. Да, друзі? Тут форсувати не потрібно, але і слабину давати не можна. Слабину давати також не можна. Ну, ви знаєте, наче непогана рибка. Принаймні поки що. Впирається так бодренько, як то кажуть.
Давай, амурчик, п'ятерочка. І буде супер. Ах, зійшов! Йолки-палки. Ох, і риба хороша була. Блін. Друзі, ви це бачили? І сход аж отут був. Під берегом. Капець. Ех. Що ж таке в мене сьогодні день сходів? Половина попапчика і варений бойл. І зійшла рибка. Хороша риба була, друзі. Дуже хороша риба була, як по сьогоднішньому дню. Ну, але маємо те, що маємо. Нічого я з цим не пороблю. Наче й не спішив, не форсував події і не попускав. Але рибка зійшла. Перезавозимось, чекаємо наступну. Опа! Опа, друзі! Хто це? А, це щось маленьке. Це якийсь тузик. Тузик-гарбузик. О! Тузло! Знов. Велика риба сходить, а тузики не сходять. Як завжди. Амурчик. Амурчик. Мурчик, амурчик. Дивіться, друзі, який. Амурчик, сьогодні день білих амурів у мене. Бачите, який амурчик? Ми тебе покинемо в садок для фотографії загальної, а потім випустимо. Та не спіши, десь кілограмовий. А диви, диви, він таки хоче втікти. Він таки хоче втікти, друзі. Сьогодні у мене день білих амурів, а той, що тільки що зійшов, був явно набагато більший. Ну що ж, маємо те, що маємо. Може, ще вернеться. Друзі, закінчую я сьогоднішню рибалочку. Відкриття сезону по короповій риболовлі, я думаю, вдалося. Хоча сьогодні в мене в більшості клювали білі амури, і один хороший амур зійшов. Е, ну, неважливо. Саме головне, що я підібрав сьогодні ключик до рибки і змусив її на клювання. Людей багато, там машин стоїть багато. Ну, не особо хтось щось ловить, тому що вони скидають близько, я вам чесно скажу, а треба завозити під той берег, там клює риба. Тому, е, друзі, я задоволений відкриттям сезону, отримав задоволення, зловив рибку.
Більш ніж достатньо. До речі, це приватна водойма, я рибу віддаю власнику, а він далі сам вирішує, що з нею робити. З вас, друзі, лайки, коментарі. Підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого. Ми сюди обов'язково ще повернемось на цю водойму. Всім пока, побачимось на рибалці.